Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до прослуховування та перегляду подальшого ефіру нашої роботи, моєї роботи, зокрема участі в ефірі Radio NV. Долучайтеся також на YouTube, якщо дивитеся, то можете, звісно, що поставити свої вподобайки, написати коментар і підтримати підпискою наше медіа, нашу сторінку в YouTube. Отже, далі говоримо про те, що у нас є на фронті. Це у першій половині цієї години найближчої. У другій половині години поговоримо про повітряні загрози, тому що об'єктивно зараз ворог нам виставляє чимало таких загроз, і головне управління розвідки, зокрема, наприклад, напередодні повідомило про те, що дрони, нові дрони типу «Герань-5» росіяни почали застосовувати по території України. Але спершу про фронт з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком говоримо. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Давайте ми, напевно, розпочнемо з тієї публікації, які зробили наші колеги з РБК Україна, про те, що, по-перше, якими плани є противника, якими вони є на цей рік, на 26-й, зокрема, вони виділяють створення умов для наступу у Запорізькій області, тобто наближення до міста Запоріжжя. Тут, напевно, можна цілком погодитися з РБК. А друга пріоритетна ціль Росії на фронті у 26-му році, вони виділяють Донецьку область. При тому, що, посилаючись на свої джерела, РБК Україна каже, що у планах Москви окупувати всю Донецьку область до 1 квітня цього року. Наскільки це взагалі можливо, пане Олександре?
Ну, те, що у них є такі плани, це не означає, що вони зможуть їх реалізувати. Вони неодноразово ставили перед собою, перед своїм командуванням, і, в принципі, їх військово-політичне керівництво ставило якісь дедлайни, які взагалі не є реалістичними. І от саме зараз ми про такий один з таких дедлайнів <clears throat> з вами і говоримо. Тобто таку кількість території, найбільш укріпленої, особливо з урахуванням населених пунктів, а також агломерацій, які там є, окупувати за настільки зжаті строки просто неможливо. А які в них успіхи з Покровсько-Мирноградською агломерацією, просто питання на хвилину. Вони повністю закрили цей план по саме Покровсько-Мирноградській агломерації? Ні. Костянтинівка, там вже відбуваються бої в Костянтинівці? Ні, бої в Костянтинівці не відбуваються в центрі міста. Росіяни намагаються зайти в південно-східну частину міста і закріпитися там, але жодної зони локації стабільного закріплення в них не відбулося. Тобто вони інфільтруються, але не закріплюються. І це відбувається вже десь приблизно 2 місяці. Та ж сама ситуація з Часовим Яром.
який більш ніж як 2 роки тримає оборону. І з цього робимо відповідні висновки. Чи можуть росіяни за декілька місяців окупувати найбільш захищену по лініям оборони, по рубежам, по фортифікаціям? Скажу так, Лиман, навіщо потрібен росіянам Лиман? Вони зробили, на жаль, наприкінці 25-го року найприкріший свій ривок, умовно кажучи, а це в районі Сіверська. Це на Сіверському напрямку. Саме Сіверський напрям відкриває їм найменшу по відстані просування основних військ напрям на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Вони контролюють зараз Сіверськ, вони вийшли на правий берег річки Бахмутка, вони продовжують рух саме до Слов'яно-Краматорської агломерації, але їм потрібен ще й контроль південного берега річки Сіверський Донець для того, щоб повністю сформувати умови для подальшого удару по Слов'янську та Краматорську. Бо їх рух, як ми бачимо, з півдня на північ, тобто це Покровська, Мирноградська агломерація, це Костянтинівка, це Часів Яр і так далі, навіть колишній Бахмутський напрям, а вони всі є для них досить складними. Вони їх гальмують, максимально гальмують. Тому вони будуть використовувати північний напрям через Лиман, через Сіверський Донець, через сам Сіверськ. Тому найближчим часом інфільтрація в Лиман буде відбуватися досить інтенсивно, на жаль. А вони вже відпрацьовують 20-та та 25-та загальновійськові армії, які там сконцентровані, вони вже відпрацьовують відповідні сценарії по інфільтрації. Так, вона вдається їм досить складно. Вони, до речі, навіть Ямпіль не мали можливості повністю закрити станом на сьогодні. І з цього робимо відповідний висновок. Вони будуть на перший квартал 26-го року відкладати основну інфільтрацію, яка може в Лиман відбуватися саме з південно-східного напрямку, з району села Масляківка. Справа у тому, що, на жаль, в районі села Масляківка в них є закріплені позиції, особливо в лісовій смузі, в лісовому масиві, який там знаходиться. Вони будуть мати таким чином одразу вихід на траси 0513, 0514, тобто контроль логістики і вихід через приватний сектор в Лиман, де дуже важко дистанційно, а також групами зачистки діяти, щоб протидіяти цим інфільтраціям. По основний, там, я не знаю, як вона зараз називається, раніше це була вулиця Пушкіна в Лимані, а також по вулиці Свободи. Особливо їх буде цікавити інфільтрація по вулиці Свободи, оскільки це вихід на залізницю, залізничну станцію Лиман, а також просування, подальше просування до електровозної. На жаль, ну, застереження і небезпека ось таких дій, вона в першому кварталі 26-го року, вона буде просто максимальною. Якщо їм вдасться це зробити, вони будуть після цього прикладати зусилля для виходу на південний берег Сіверського Донця і, відповідно, формувати умови для удару по Слов'яно-Краматорській агломерації ще до того, як з півдня взагалі в них щось там вдасться в Покровсько-Мирноградській або в районі Костянтинівки.
Друзі, перепрошую, та справді за ті негаразди, які об'єктивно існують. Ну, через відсутності світла, Київ весь сидить на аварійних відключеннях майже. Світло скаче, інтернет, відповідно, туди-сюди, приходить, виходить, з'являється, зникає, тому от десь такі режими роботи. Перепрошуємо ще раз за це. Але продовжимо говорити. Отже, з'ясовуємо для себе те, що, власне, до 1 квітня задача щодо захоплення Донецької області для росіян неможлива. Це їхні якісь такі рожеві мрії. Проте я нагадую, що ми спілкуємося з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Є і інше, зрештою, питання, яке є зараз постало, зокрема, авторства 7-го корпусу ДШВ. І вони публікують це з посиланням на одну зі своїх бригад, яка працює на Сумському напрямку. Це 78-ма окрема десантно-штурмова бригада 7-го корпусу десантно-штурмових військ, про те, що росіяни намагаються створити умови для наступу знову на Сумщині. Мовляв, вони створюють плацдарми для подальших наступальних дій у напрямку населеного пункту Хотінь на Сумщині. Пане Олександре, наскільки це може бути серйозно?
Ще з минулого року вони намагалися створити відповідні умови для розширення своєї зони контролю на Сумщині. Ми за останній час побачили, наскільки вони активізувалися в тому апендіксі, який сформувався на північ від обласного центру. Це десь приблизно станом на сьогодні десь 250-240 квадратних кілометрів території, які вони контролюють. Це переважно прикордонна частина, але, на жаль, проблема полягає у тому, що у росіян є зараз повний контроль над населеним пунктом Юнаківка. Юнаківка, вона знаходиться безпосередньо на основній логістичній артерії, яка Н-07, яка йде як до самих Сум, так і до тієї мети, яку ставили перед собою росіяни. Це смуга Хотинь, Писарівка, Нова Січ, Кияниця, Мар'їне. Тобто ось ця локація була для них дуже важлива, саме ось ця лінія. Чому саме вона? Саме чому цей плацдарм? Цей плацдарм при контролі усіх цих населених пунктів Хотинь, Писарівка, Кияниця, Мар'їне, Воно дозволяє, по-перше, тероризувати Суми в режимі 24/7 з використанням як FPV-дронів, так і артилерії, ствольної, реактивної і так далі. Це значно розширює можливості росіян по постійному цілодобовому терору Сум, як це відбувається, наприклад, з Херсоном, можемо привести приклад, чи як вони намагаються захопленням Степногірську на південь від Запоріжжя, те ж саме зробити із Запоріжжям, щоб FPV-дрони полювали за місцевим населенням, за цивільними саме, 24/7. І саме ось така відстань, такі локації їм це дозволяють зробити. Це не йдеться про те, що в них зараз є можливості, сили та засоби захопити Суми. Йдеться виключно для розширення зон контролю з подальшим терором, залякуванням, саме створення панічних настроїв і відповідним чином це використовувати на так званому дипломатичному вже треку. Вони весь цей терор вони намагаються використовувати на дипломатичному треку, починаючи з удару так званим «Орешником», це ж вона ракета РС-26 «Рубіж», і спробою залякати міжнародне суспільство і українців. Так само і зараз. Вони будуть намагатися через терор демонструвати більш такі гіпертрофовані якісь, на їх думку, успіхи в зоні бойових дій, щоб вимагати на своїх умовах поступок з боку України, а також міжнародного суспільства.
В такому випадку тоді в таких гіпертрофованих вимогах, вочевидь, з'являється спокуса поговорити і про Запоріжжя. Спокуса не то, щоб щось хороше, а спокуса в поганому очікуванні, тому що по Запоріжжю дуже різні, скажімо так, оцінки лунають, починаючи від того, що ворог, і це об'єктивно так, ворог вже обстрілює Запоріжжя, зокрема своїми молніями, і про це буквально повідомлялося активно впродовж минулого тижня. З іншого боку, речник Сил оборони Півдня говорить про те, що FPV-дрони не долітають до Запоріжжя, хоча, в принципі, вони можуть насправді. І молнія – це недалеко від того ж таки FPV-дрону. Ну, а по-третє, що у нас по Запоріжжю є тенденції до просування противника не тільки зі сторони Степногірська, або, можливо, навіть не стільки зі сторони Степногірська, скільки радше з Гуляйполя. Так от, якщо обговорювати цю стратегічну залякувальну функцію росіян по Запорізькій області, наскільки які там загрози варто враховувати?
Ну, з Степногірськом в них дійсно виникли проблеми. Вони намагалися його штурмувати в першу чергу в лоба, зайти в Степногірськ по прямій, як то кажуть, використовуючи трасу 0812, їм М18 фактично. Їм це не вдалося, тому вони зараз намагаються обійти Степногірськ з лівого та правого флангу через Приморське, через Плавні і в напрямку на Лук'янівське.
А це негативний момент. Якщо ці щупальця їх не відрізати, вони дійсно можуть спричинити досить негативний ефект в районі Степногірська. А контроль цієї локації – це якраз досить свободне використання FPV-дронів для терору мешканців Запоріжжя. А щодо молнії, ну, молнії дальність польоту більш ніж 50 кілометрів, в залежності від того, яке там навантаження, яка модифікація. І я б сказав би так, молнія, вона в якомусь сенсі навіть більш небезпечніша, тому що вона може нести різноманітні бойові частини. Це може бути і міна ТМ-62 протитанкова, це може бути і термобарична бойова частина від РПО «Джміль», це можуть бути інші засоби ураження, тобто значно більш потужніше, ніж може нести на собі FPV-дрон. Хоча применшувати загрозу від FPV-дрона не треба, це досить ефективний засіб ураження. Тому от саме ця локація, вона в питаннях терору є небезпечною для Запоріжжя. А якщо ми говоримо про небезпеку для Запоріжжя в питаннях проведення загальновійськової наступальної операції, то тут я можу сказати, що Гуляйполе поки тримає свою оборону, але що буде після того, як оборона вже вичерпає свій потенціал, коли ми не зможемо Гуляйполе тримати, що знаходиться за Гуляйполем? На жаль, треба констатувати.
А в неї є така тенденція до вичерпування потенціалу по Гуляйполю, тому що об'єктивно зараз там теж з'являється.
Ну так, є. Це є. То, ну, Гуляйполе – це невелике місто. Це невеликий промисловий об'єкт, де багато промислових зон, індустріальних зон. Це просто таке собі невеличке міського типу село. Давайте говорити так відкрито, якби комусь, мабуть, це не лунало, воно неприємно, але це місто не може довго тривати оборону при факторі того, що воно не було підготовлено до оборони. Гуляйполе не було підготовлено до оборони. І те, що воно вже півтора місяця тримає оборону, це виключно не те, щоб диво, це не завдяки, а всупереч, я навіть сказав би так. Це в першу чергу подяка тим військовим, які там знаходяться, підрозділам, які постійно проводять зачистки Гуляйполя, особливо в центральній частині міста. І у мене інколи виникає ось така асоціація Гуляйполя з Бахмутом, хоча це зовсім некоректно, тому що Бахмут – це дійсно було велике місто у порівнянні з Гуляйполем, там були промислові зони, там були відповідні свої ділянки, де можна було стабільно тримати оборону. Але як в Бахмуті на Вже в останні дні оборони Бахмуту, коли фіксувалися всі на трикутнику, південно-західному трикутнику, там, де був літачок МіГ, там, де був постамент МіГу, який потім росіяни знищили. То так само зараз в Гуляйполі це постамент трактору ДТ-75. От саме від цього все і відштовхується. Від цієї локації відбуваються всі наші подальші дії в Гуляйполі. Але потенціалу для довготривалої оборони, ну, наприклад, там півроку, ні, такого потенціалу нема. Гуляйполе зараз дає можливість зробити термінові, екстремальні, я сказав би так, авральні рішення прийняти і почати діяти, щоб саме від правого берегу річки Гайчур і до Верхньої Терси. Те, що не було зроблено в питаннях оборони, було зроблено. Я не буду...
Верхня Терса, це я можу сказати, це на захід від Гуляйполя, це якби наступна така природня перешкода.
Так, вся правобережна частина від річки Гайчур. Якщо росіянам вдасться вийти на правий берег річки Гайчур і так само рухатись, ну, наприклад, як вони рухались в листопаді 25-го року, коли в Запорізькій області на Гуляйпільському напрямку захопили за місяць більш ніж 200 квадратних кілометрів, ну, тоді можна говорити, що <clears throat> їм вдасться сформувати плацдарм, необхідний для формування угруповання для наступу на Запоріжжя вже в другій половині 26-го.
Тобто ви вбачаєте, якщо дуже коротко, буквально хвилиною підсумовуючи, що найбільша загроза наша полягає не зі Степногірська на по Запоріжжю, а саме з Гуляйполя.
Так, саме Гуляйпільський напрямок, саме правий берег річки Гайчур.
Ну що ж, це був такий експрес-аналіз з огляду на те, що і в мене є особисто проблеми з інтернетом, і у пана Олександра також вони є, але я сподіваюся, що ми зуміли відносно доступно пройтися по тих напрямках, які зараз викликають перестороги. Це Донецька область, це Запорізька область, це, звісно ж, Сумщина, тому що нові такі свіжі заяви про неї з'явилися. Друзі, дякую, що ви з нами. Залишайтеся із Радіо NV, а далі поговоримо про повітряні загрози, які виникають від противника.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.